Сьогодні ми поговоримо не просто про двері, а про стильний та функціональний акцент вашого бізнесу. З вами сьогодні я, Катя. І до вашої уваги огляд одного з варіантів дверей, наприклад, для вашого комерційного відділу. Ці двері насамперед про зносостійкість. Вони створені витримувати щоденні інтенсивні навантаження, відкривання десятки або навіть сотні разів на день, випадкові удари та навіть агресивне середовище. Покриття розраховане на активне використання, бо це міцний матеріал. Асортимент кольорів покриття ви запросто підберете під будь-який дизайн приміщення. Ще одна важлива деталь – сталеві молдинги. Вони розташовані біля ручки, внизу дверей і на торці полотна. Ці молдинги підсилюють конструкцію та захищають двері від пошкоджень. Вони також додають дверям сучасного вигляду і довговічності. Основа міцності дверей – це гнутий металевий короб товщиною шістдесят міліметрів. Конструкція полотна з посиленим фанерним каркасом. Він не тільки міцний, а й стійкий до вологи. А всередині полотна використовується пінополістирол. Він легкий, добре зберігає тепло і не пропускає шуму, що особливо важливо в місцях великого скупчення людей. І, до речі, є можливість встановлення додаткового верхнього електронного замка. Віконця в дверях в багатьох випадках це дуже зручно. Вони дають можливість контролювати ситуацію всередині приміщення без необхідності відкривання дверей, що підвищує безпеку і зручність. Використовується двокамерний склопакет. Поріг достатньо низький. Він зроблений відповідно до державних норм інклюзивності. За потреби його можна легко демонтувати, забезпечивши повністю безбар'єрний прохід для людей з особливими потребами. Надійний вбудований доводчик забезпечує плавне та безшумне закриття дверей, що підвищує комфорт користування і продовжує термін служби дверей. Вентиляційні решітки – це опція, що забезпечує додатковий повітрообмін у приміщенні, що важливо для технічних кімнат, складів чи комерційних об'єктів з підвищеною вологістю. Абвер – двері, які полюбить ваш бізнес.